Привіт! Що робити менеджеру, коли токсичний колектив намагається перекласти на нього відповідальність? Як зберегти репутацію і не погіршити стосунки? У цьому відео ми обговоримо стратегії, щоб не підставити себе і вийти з гідністю із ситуації, коли ще не знаєш негласних правил нового оточення. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, як діяти правильно. Це канал Burning P M. Підписуйся. Ви менеджер середньої ланки у великій продуктовій компанії. Прийшли сюди три місяці тому заради досвіду та великих грошей. Тимлід відділу Микола поставив вам завдання зробити звіт результатів роботи команд відділу за квартал. Майже усі команди вклалися у сроки та бюджет, але одна команда, яку очолює Женя, вийшла за межі бюджету дуже сильно. Усі відділи звітують наступного тижня перед засновником продукта та C-level та іншими стейкхолдерами. Ви зробили звіт та закинули його до робочого чату відділу менеджменту, щоб всі підтвердили свої дані. Окрім вас, Миколи та Жені, у чаті ще два менеджери – Борис та Тетяна. Деякий час звіт вивчали, потім Микола пише всім в чаті: треба надіслати звіт Джорджу. Це один з аккаунт-менеджерів, який розподіляє завдання по ваших командах. Людина різка та строга. Так, треба було б надіслати звіт Джорджу, пише Тетяна. Дуже хороша ідея, зауважує Женя, треба показати Джорджу все. Без погодження з Джорджем ніяк не можна показувати звіт фаундерам, пише Борис. Так, дуже добре б надіслати звіт спочатку йому, пише Микола. Питання. Які ваші дії далі? Варіант А. А які дії? Керівник не давав конкретних доручень, це все просто обговорення в чаті. Варіант Б. Буду проактивною. Поставлю питання Миколі, чи не варто мені надіслати звіт Джорджу. Варіант С. Напишу Жені в особисті, щоб він сам надіслав звіт. Він же перевищив бюджет, нехай сам і пояснює все це. Варіант Д. Запропоную у чаті Миколі самому надіслати звіт Джорджу, тому що він наш тімлід і представляє наш відділ. Варіант Е. Навіщо роздумувати? Я ж авторка звіту, так що просто відправлю його Джорджу. Варіант Ф. Звільняюся негайно, усі тут менеджери дивні, а керівник боїться ухвалити рішення. Подумайте трошки, що б обрали ви. А ми переходимо до розбору відповідей. Бігти одразу – погана ідея. Ви прийшли сюди не лише за грошима, а й за досвідом. Ось і досвід. У такій ситуації поринаєш, щоб розвиватися, а не спостерігати ззовні. Менеджери отримують уроки, коли беруть активну участь у процесі, а не коли йдуть при перших труднощах. Бігти без спроби розібратися – не вихід, і менеджер так би не вчинив. Писати Жені в особисті, щоб він відправив звіт, теж не варто. Це ні до чого хорошого не приведе. Ви зіпсуєте з ним стосунки, а проблеми не вирішите. Ніхто не просив вас бути сумлінням команди, а така поведінка навряд чи буде гідно оцінена.
Писати Миколі у чат і пропонувати надіслати звіт теж невдалий вибір. Він ваш керівник і він чудово розуміє, яку роль грає у відділі. Нема потреби нагадувати йому про це у спільному чаті. Можливо, Микола має свої причини не брати на себе відправлення звіту, бо, можливо, знає реакцію Джорджа. Якщо ви публічно натякнете, що він не справляється зі своїми обов'язками керівника відділу, це створить негативний ефект, який у майбутньому може обернутися проти вас. Невміння грати у гру престолів корпоративного світу – помилка, яка може дорого коштувати вам вже за інших обставин, де ставки можуть бути куди вище. Надіслати звіт самої ризиковано. Обговорення колег, вочевидь, показує, що з цим завданням не все так просто. Важливо не поспішати і не брати на себе те, що не входить до ваших обов'язків без потреби. Сам факт того, що звіт підготували ви, не означає, що ви зобов'язані його надсилати. Якщо Микола чекає на добровольця, це не означає, що ви повинні ним бути. Пропонувати свою ініціативу і запитувати Миколу, чи варто надіслати звіт, також не найкращий вибір. Він може легко погодитися і наступного разу запропонує вам ще більш делікатне завдання. Очікування, що ви завжди готові взятися за чутливе питання, може перерости у звичку, яку згодом стане складніше міняти, а наслідки можуть бути все важче і важче. Проактивність не означає вирішення чужих проблем за власний рахунок. Так що варіант А найкращий з запропонованих. Тут у чаті йдеться обговорення, але конкретних доручень не дають. Без явних вказівок від керівника у вас немає зобов'язань надсилати звіт. У такому середовищі важливо пам'ятати про особисту безпеку та дотримуватися балансу між підтримкою команди та власними ризиками. Якщо Микола прямо попросить вас надіслати звіт, краще приватно уточнити у нього, чому так багато обговорень у чаті і чим це може обернутися. А також попросити його підтримати вас у разі конфлікту, щоб не залишитися віч-на-віч з проблемою. А як би ви вчинили з токсичним колективом? Діліться своїм досвідом і варіантами рішень у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові практичні кейси з реального життя. Побачимося у наступних відео.